Мої вітання гостям та підписникам каналу. Наразі маємо дев'ятий випуск. І сьогодні я підготував для вас цілих три завдання. Вони не складні, але, я сподіваюся, цікаві. Перше завдання – це знайти три розбіжності. Маємо два малюнка. З першого погляду вони повністю одинакові, але все ж таки є деякі відмінності, і їх цілих три. Сподіваюсь, ви ставили відео на паузу і знайшли їх. І мені залишається лише співмістити ці малюнки і показати відмінності. Ось вони. Зарубка на сучку, листя і вухо. Це було нескладне завдання, тому переходимо до другого. Треба знайти суму площ квадратів. Маємо квадрати три. Нагадаю, що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Так, і для того, щоб знайти площу квадрата, треба перемножити його сторону саму на себе. Ну, як у будь-якому прямокутнику довжину на ширину помножити, а оскільки довжина і ширина у квадрата одинакові, то просто перемножити сторону саму на себе. Отож, ставимо відео на паузу і розв'язуємо будь-яким доступним для вас способом, а я вам покажу цілих два способи для розв'язку цієї задачі. От перший спосіб, він більш універсальний, алгебраїчний. Ну, так як уміють дітки, починаючи там з 7-8 класу, коли вивчають уже елементи алгебри. От, вони знають, що щоб знайти площу, наприклад, жовтого квадрата, треба його довжину помножити на ширину на висоту, тобто перемножити ці сторони. І оскільки вони нам невідомі, то позначаємо її за х. Нехай х – це сторона жовтого квадрата, нехай вона дорівнює х. Тоді сторона червоного квадрата на 2 см менша. Бачимо з малюнка. Х мінус 2. А сторона синього квадрата на 5 см менша. Х мінус 5. Разом всі ці три сторони дають 17 см. Запишемо це.
Довжина жовтого плюс х мінус 2, це довжина червоного, і прибавить х мінус 5. Все це дорівнює 17 сантиметрів. Ну, не буду довго роздумувати. Х, х і х це буде 3х. Так, дорівнює 17 плюс 5 та плюс 2 – 24. Отже, х дорівнює 8. Знайшли довжину жовтого квадрата, вона дорівнює 8. Значить, площа, давайте її позначимо так, S1 дорівнює 8 помножене на 8 дорівнює 64 квадратних сантиметри. Так, далі червоний квадрат, у нас довжина його на 2 менше, значить, вона дорівнює 6. 6. 6 у 6 – 36, значить, площа цього квадрату 36 квадратних сантиметрів. Аналогічно площа синього квадрата, х у нас 8, 8 мінус 5 – 3, 3 в квадраті дорівнює 9 сантиметрів квадратних. Нічого складного, складуємо 64, 36, 100 і 9. Площа загальна дорівнює 109 квадратних сантиметрів. Але це досить таке нудне рішення, і давайте спробуємо розв'язати цю задачу менш універсальним шляхом, але шляхом логічного міркування, яке доступне навіть, ну, діткам молодших класів і тим, хто зовсім не знає алгебри. Що ми зробимо? Ми добудуємо оцей наш червоний квадрат до розмірів жовтого. Ось покажемо на цьому малюнку. Розовий він у нас получився такий. От, що ми зробили? Ми його висоту збільшили на 2 см і ширину збільшили на 2 см. Аналогічно поступимо із синім квадратом. Збільшимо його висоту на 5 см, а щоб він залишився бути квадратом, то збільшимо і ширину на 5 см.
Таким чином ми маємо отут добавочка у нас 5 сантиметрів, а тут у нас добавочка 2 сантиметри. І загальна довжина становить 17 плюс 2 плюс 5, 24 сантиметри. З іншого боку маємо три одинакові квадрати. Ось такий рожевий, жовтий та світло-синій. В них сторони одинакові. І загальна довжина цих сторін становить 24 см. Отож, 24 поділити на 3 дорівнює сторона кожного квадрата 8 см. Так, 8 см сторона, в тому числі і жовтого квадрата. Але цей рожевий і світло-синій нас уже не цікавлять. Нам було важливо знайти ось оцю довжину. Ну а далі так само ця довжина на 2 см менша, тобто 6 у нас тут, а тут у нас 3. Звідси площа 36, а тут площа 9. Площа цього 64. Так, ну, жовтим по жовтому воно не видно, по тому да. Отже, загальна площа дорівнює 109 сантиметрів квадратних. Ось така відповідь на цю нескладну задачу. Так. І остання задача в цьому випуску у нас сірникова задача. Сірникова задача. Знову ж таки ставимо відео на паузу і намагаємося знайти рішення. Перекласти треба два сірники так, щоб рівність стала правильною. У нас є 6 мінус 6 дорівнює 4, це зовсім не так. І треба якісь два сірники перемістити таким чином, щоб все стало на свої місця. Отже, сподіваюсь, ви добре подумали, знайшли відповідь, а можливо навіть і не одну. Зазвичай такі задачі мають їх декілька і всі правильні, іноді досить оригінальні такі розв'язки. Ну, давайте подивимось, що пропоную вам я. Якщо у вас є якесь особливе рішення, напишіть про це в коментарі.
Ось цього сірника перекладаємо, утворивши значок плюс. А цей сірник перекладаємо так, щоб вийшло 11. 6 плюс 5 получилось 11. Ось така відповідь на цю задачу. А у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки або не вподобайки. Пишіть коментарі. І на все добре. Bye-bye.